Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 85-те відео з мого щоденного челенджу відео на YouTube щодня. Сьогодні поспілкуємося про таку штуку, як 10 конкретних дій, які тобі потрібно зробити, щоб збільшити твій чистий прибуток на маркетплейсах. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Дивись, перша дія: тобі потрібно підвищити свій CTR, тобто клікабельність твоєї картки, хоча б на 5, краще, звичайно, на 7 або навіть 10%. І це можна зробити лише, коли ти зміниш свій перший креатив, тобто свій вход в картку товару. Тому, звичайно, фото на білому тлі не такі клікабельні, як кольорові. Але і в кольорових є багато секретиків, які ти можеш налаштувати в свою картку товару, зашити так, щоб вона була більш клікабельна. І, звичайно, це і дасть тобі більше продажів і більше чистого прибутку. Друга дія – це збільшити конверсії по твоїй воронці продажів. Ми розуміємо, що є 6 етапів воронки на кожному маркетплейсі, і людина йде по цим етапам, і, звичайно, на кожному етапі є своя конверсія, яка буде клікабельність, скільки людей положить товар в кошик, скільки людей купить та забере твій товар на відділенні перевізника, скільки людей напише відгук і тому подібне. І, звичайно, коли ти працюєш з кожною конверсією на кожному з 6 етапів, у тебе і збільшиться твій чистий прибуток. Третя історія по чистому прибутку – це аналізувати план та факт. Тобто у тебе є якісь фактичні продажі. І дуже б непогано було б ставити план по продажам і дивитися, де ти взагалі є, і думати, що ж конкретно тобі потрібно зробити, щоб збільшити свої продажі. Тобто, щоб виконати план, який ти конкретно поставив сам собі або своїм операторам, своїй команді. Оце цікава штука, коли ти бачиш і тримаєш руку на пульсі щоденно, тобто маєш звіт, і цей звіт і допомагає тобі фокусуватися на правильних діях. Ну а четверта дія – це зробити SEO-оптимізацію своєї картки товару, щоб все більше людей потрапляли в твою воронку, бачили твої креативи, бачили твою пропозицію, відгуки. Ну а чим більше людей бачить твій товар, тим більше, звичайно, при однаковій конверсії і купує цей товар. П'ята дія – це зробити таку штуку, яку ти ще ніколи не робив, тобто зробити зовнішній трафік, а конкретно якусь інтеграцію з блогерами по твоїй тематиці і подивитися на результат. Зробити бартер з ними, зробити невеличку інтеграцію, буквально 2-3 блогера підключити, звичайно, в різний час, щоб отримати реальну аналітику по кожному, по кожній інтеграції, і зробити висновки і побачити, блогери – це твоя тематика чи не твоя. Шоста історія – це оптимізувати твої витрати по логістиці, подивитися, що там у нас взагалі є по собівартості по Китаю, хто там що возить, по чому возить, і, можливо, знайти найбільш кращі варіанти по карго-доставці або по доставці в іншими варіантами. Тому, звичайно, логістика – це один з важелів на твою собівартість, на чистий прибуток. Сьома історія – це придивитися до своїх витрат по складу і подумати, можливо, тобі потрібен fulfillment. Що це таке? Подивись, почитай, але я за таку штуку, щоб ти максимально оптимізував свої витрати. І fulfillment зазвичай допомагає саме це і зробити.
Наступна історія по чистому прибутку – це збільшення середнього чека. Ти можеш подивитися, як працюють комплекти на розетки, додати супутні товари в пром, взагалі-то допродавати голосом, коли ми підтверджуємо замовлення, або, наприклад, додати оптову ціну на промі. Коротше, збільшення середньої ціни – це також класна стратегія. Дев'ята думка – подумати, як ми можемо збільшити LTV, тобто Lifetime Value. Скільки разів людина до тебе ще повернеться, і покупець, задоволений, звичайно, покупець, буде купувати у тебе ще і ще і ще, або він буде рекомендувати тебе своїм знайомим, близьким, сусідям. Тому подумай, що для нього зробити таке цікавеньке, зробити вау-ефект, щоб він повернувся до тебе. Ну і десята історія – це знайти дешевші інвестиції, тому що, можливо, ти вже брав десь гроші, але непогана історія було б переінвестувати свої гроші, або навпаки, у тебе не вистачає своїх грошей, а ти знаєш цю ситуацію, як працює товарний бізнес, знаєш всі алгоритми, і тобі просто подавай більше грошей, ти будеш грамотно їх інвестувати, і, звичайно, після цього у тебе буде гроші і інвесторам віддати, і собі заробити. Тому по факту дуже часто селери не зростають саме тому, що у них просто немає інвестицій. А ти подумай, можливо, ти десь і знайдеш собі таку штуку. Якщо тебе цікавить товарний бізнес в Україні, на маркетплейсах більше інформації про нього є в описі під цим відео. А в наступному відео ми з тобою поспілкуємося про таку штуку, як товар-локомотив і важливість мати його у тебе в асортименті. Якщо тобі сподобався цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.